Я то бачу впереді, що там робиться. Але я хочу туди доїхати. Їхав, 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 тарах. І усьо. Заради таких моментів вартує їздити зимою на покатухи. Красота. Ось тут крок номер 2. Крепко посадив. По дорозі я не проїду. Все для класного контенту. Всім доброго дня. Виїхав я знову покататися трошки, поки ще є сніг. Ми їздили туди вон, добиралися. Але сам я там не проїду, бо треба буде пхати. Отого та горка така, що ледь-ледь виїхав. От. Ми знов в цьому лісі, де ми катали, ліску. Але хочу далі поїхати, куди ми того разу планували. Сам я думаю, туди я проберуся і вам покажу. Доїхали ми до того місця, де ми з Юрком пили чай. Це в нас була кінцева зупинка. Ми проїхали чуть вперед і вибрались ось туди вон наверх і поїхали вже звідки ми приїхали. Сьогодні це не кінцева зупинка, так як ви бачите по відео. Ми будемо їхати в мальовничі такі є тут міжгори. Поїду, покажу. Сюди я дуже-дуже скоро добрався через те, що нема кому мене знімати. Ми собі зразу тут от є сліди, машинка якась була. Теж десь вони їздили. Не встиг я виїхати з лісу. Тут вже дороги нема. Хлопці туди далі машиною поїхали. Думаю, проїду я попробую по дорозі. По дорозі я не проїду, бо замети капець. Ось так я їхав, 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 тарах. І усьо, заметено. Буду пробувати туди вон верхом через городи проїхати, бо сюди теж немає, тут вже далі долинка. А ми рухаємося туди, в сторону села і далі. Ще стану вам покажу, через який тут тверденько, через який замет переїхав. Як сказати, переїхав, перепхався. О, ну, ось тако. Ну, не по коліна, але о, можна сказати, що пролетів. Тут виїзд на дорогу заметений. Тут пробрався я. От. Фух. Красота. Я то бачу впереді, що там робиться. Але я хочу туди доїхати, щоб це зняти. Отакий у нас моцик заложений. От їхав, всього поскидав. Таке о, але дай чуть-чуть більшого шипика, то веселіше було. Треба вже резину міняти. От. Звідти приїхав і продовжуємо далі рух.
І в такій ситуації ми. Проїхати то я проїхав. Назад не знаю як. Але покажу вам таку красоту, такі гарні замети. Фух. Тут трактор мусор сюди вивозить. Напевне, вивозив. Бо позадувало капець як. Я впевнений, що відео не передає такого екстриму, такої красоти. Але попробую вам передати це. Такі замети сніжні. Пробираюся, мотоцикл їде. Капець, чуть-чуть, звісно, ногами підпихаюсь. От. А поле не заметене. Але на нього практично виїзду нема. І там оранка. От. А ми приїхали туди, де я бачив, все, заложено. Вся дорога. Десь гурнули її, гурнули і дали спокій. Фух. Такий сніг. Я не можу передати. Ну, метрів півтори, метр 80 висота снігу. От. Фух, запехався. Буду зараз пробувати сюди продоптувати, щоб вже хоч виїхати на ту оранку. А якщо ні, буду розвертатися і вертатися. Ну не хочу. Заради таких моментів вартує їздити зимою на покатухи. Фух. План такий. Виложу його на замет, суну туди і їдемо далі. Тут шансів нереально вим'яти. Ходив, пробував. От. Стаєш тільки крепше і провалюєшся. Зразу. От. По коліна. Пробуємо виложити і висунути на поле. Інструкція, як висунути кросового мотоцикла з замету. Він же в нас ось тут, крок номер 2. Поставити заднє колесо теж наверх. Зроблено. Далі підсунути. Як він стоїть, не знаю. А тут, ну, провалюється, але такий влежаний сніг. Продовжуємо далі його витягувати. На релю і вперед. Ви не бачите, який я захеканий, але я це зміг. Висунув я з того рівчака, з тих заметів і рухаємося далі. Все для класного контенту. Підписуйтеся, лайкайте. Ось такі у нас польові замети. Їдемо ми звідти, а це дорога. Вся заложена. Так, не вийшло мене проскочити ту дорогу. Посадив я знову моцика, ще й крепко посадив. Нам то, звісно, хотілося туди їхати. Але буду пробувати, чи зараз, чи вперед, чи назад він піде.
Ви знаєте, вертаюся я назад. От туди я низом їхав. Думав, що оранкою буде тяжче їхати, а воно легше. Зараз на ту сторону переїдемо і попробуємо туди. Попробуємо переїхати спочатку. Та й туди заїхати. З тої сторони от цієї долини. Переїжджаємо на ту сторону і покажу вам ось тут краєвиди гарні на село. А туди не поїду я. Не можу я туди добратися, ще позамітало. Вітер там дуже мете, то я тут де затишно собі буду їздити і трошки познімаю вам відосики. Ось такі краєвиди хочу вам показати, яка тут красота. Такі гори. Є де кататися, ми тут літом завжди катаємося. Тут воно ті подйомчики, воно сухенько, травичка. Та й він куди хоче лізе. Поїду зараз туди вон чуть-чуть далі вам покажу, де діти сковзаються. От. А туди, де запланував, знов не доїду. Тут ми катаємо, сліди мої зверху. От. Тут ковзанка дитяча. Ми спускаємося. От. І на цьому наше відео закінчується. Дякую всім за підписку, за лайки. Буду старатися трошки з зими знімати. Пишіть, коментуйте, що знімати, чи більше гаража, чи більше на покатухи виїжджати, чи на якусь рибалочку. Пишіть в коментарях, буду відповідати. Всім до побачення.